Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. І сьогодні ми з вами у лісі. <clears throat> Ось у нас знову такий сніг притрусив. Так що йдемо з вами <clears throat> шукати опеньки, якщо вони є. Ну, все будемо бачити, але надіюся, будуть, так як у нас ще було тепленько один-два дні там. Ну, аж тепер притрусило снігом. Ось такі то справи. Ось бачите. Ну, на дворі так холодно, вітер дує, такий холодний. Але я вирішив піти і зняти для вас трохи природи. Та й якщо знайду опеньків, буде дуже круто і цікаво. Так що ми погнали, а ви ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментар, чи знаходили ви ще в цей період опеньки. І яка у вас взагалі погода? Бо у нас ось сніг, холодно, вітер. Ну, в лісі так уже дерева пропускають вітер, тому що листя вже немає і у лісі також дуже холодно, але не так, як на полі. Все-таки вони стримують якусь частину повітря. Ну, ми йдемо, а ви пишіть коментарі, ставте лайки. Буде цікаво почитати. А ще знайду, то обов'язково вам покажу. Ось бачите, яка погода. Ось так, уже все отако. Листя вже замерзає, сніг притрусив, трохи розтопився, вітер подув і замерзло. На дворі мінусова температура. Ну ось так. Але зато у лісі так гарно. Більшого снігу й не треба, я не люблю багато снігу. Ось так. Так що чекаю від вас лайків, коментарів і також підписок. До 2000 залишилося приблизно 80 підписників, тому підписуємося, будемо дружити і спілкуватися з вами. Ось так. Далі йде зима. Буде цікаво, обіцяю. Так що так. Ну, зараз пройдуся по місцях і буду вам показувати, якщо щось таке знайду. Думаю, таке ще знайду. Не уявляєте, але я знайшов опеньки. Дивіться, які вони гарні. Зараз вам покажу ближче. Дивіться. Зараз зріжу. Ось дивіться, яка велика купа. І ось опеньок такий. Такий великий, такі товсті ніжки в них. Ось. Дивіться, які гарні. Ось. Оце опеньки.
Правда, сніг на них натрусив. Та й навіть ніколи би тут не подумав, що тут ростуть опеньки. Так, тут уже один поганий, а от ці всі, всі вони добрі. Зараз їх обтрушу і вам обов'язково зараз покажу. Зараз буду зрізувати разом з вами. Ось так, дивіться, які опеньки. Якщо видно, ось отакі. І зараз поскладаю у пакет. Дуже смачні, це такі зелені опеньки. Ось дивіться, які. Ось дуже гарні. <clears throat> Ось так зараз позрізую. Позрізую, позрізую і буде смакота. Ой, отак. Ось отакі гарні. Ну, коли позрізую, тоді вам і покажу. Ось дивіться, цілий пакет вишиванка назбирали опеньків. Ось ці чистесенькі, всі гарні. Ось так. Ну що, будемо йти шукати далі. Ось так, ставте лайки за отакі опеньки гарні. Дивіться, дуже гарні. Ось такі. Правда, трохи вони у снігу, але нічого страшного. Я думаю, це на смак не повпливає. Ось так. Йдемо далі шукати. Ось такі гарні опеньки знайшли. Їх прям дуже багато було. Думаю, може, ще щось по дорозі ми знайдемо. Ось так, дивіться, який вітер, як деревами махає то туди, то сюди. Ось так. Будемо йти. Дивіться, така у нас прогулянка. Ох, сніг сипеться з гілок. Скоро Новий рік уже. <clears throat> Так швидко час пролетів, що не встигли оком кліпнути. Ось дивіться, яка гарна ялинка. Минулого року я вам показувала, вона була ще зовсім менша. Ось до це. Вона була така завелика. А тепер дивіться, яка вона. Як підросла гарно. Ось так. В нашому лісі взагалі ялинок небагато. Але є такі місця, що така поляна з ялинок. А так взагалі, бачите, дубовий ліс. Ну і де-не-де по такій смереці попадається. Це в нас така смерека на ось ці такі ялинки негарні. Ось так. Так що будемо ще шукати. Надіюся, що щось ще знайдемо. Але і так знайшли таки досить, що вже можна й вертатися назад.
Але все рівно вони пропадуть, пропали би, якби ми їх не знайшли. Ось так. Минулого разу ми були з вами тут, їх знайшли. Одні опеньки, якщо не помиляюся. Але їх тут уже немає. Бачите, біля оцього пенька ми були знайшли з вами. <clears throat> Ось так. Так що ми йдемо. А вам приємного перегляду. Ну, ось так. Нічого ще не знайшли. Ну, я думаю, що вже і не буде, тому що вже пройшли місця. Ось так, але повний пакет опеньок за 5 хвилин, я думаю, це взагалі круто. Не знаю, чи хтось тепер цей час такий, що сніг на дворі, знайшов би опеньки. Я думаю, що і тільки одиниці підуть у такий морозний час лісом бродити. Ось так. Але і прогулялися, і грибів позбирали. Взагалі круто. Так що так. Усе. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба і швидше перемоги. <clears throat> Ось така у нас погодка. Холодно. Ну, а ви ставте лайк. Ідіть на прогулянки, можливо, ще й натрапите на гриби. Всім до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока!